Пані Марія поселилась у цій мальовничій місцині чверть століття тому. Та з кожним роком жити у хаті, що на березі Горині, стає все небезпечніше.
З кожним роком, що ремонт зробимо, вона розходиться, розходиться, вже вночі просто тріщить. Кожного року на рік, на метр берег змиває берега. О, та як ми вже знаємо, де була річка зараз, то вже вона на метрів 20 прийшла сюди ближче до хатей.
Місцева влада відгукнулась на біду пані Марії та її сусідів. З сільського бюджету було виділено кошти на розробку проектно-кошторисної документації укріплення берега річки Горинь.
Кошти освоєні, і на кінець року ми отримали цю документацію і позитивний експертний висновок.
Щоб здешевити роботи, проектанти використали оригінальний спосіб зміцнення берега.
В цій проблемній частині річки і мають бути встановлені напівзагати, тобто палі, які забиваються в землю, вони мають вигляд, ну, форму буде щось похоже на хокейну клюшку.
Та все ж роботи з укріплення берега тягнуть на 1,5 мільйона гривень. Місцевий бюджет це не осилить. Тому сільська влада попросила кошти з природоохоронного фонду. Цього року там зосереджено майже 10 мільйонів гривень. Та для їх виділення є певна процедура.
Райдержадміністрації чи сільські ради подають перелік об'єктів, який обов'язково повинен відповідати вимогам, а саме безпосередньо цілям, це мають бути природоохоронні заходи. На даний момент ще такого розподілу немає.
Після цього проект мають затвердити депутати профільної та бюджетної комісій облради. Остаточний результат томахівцям варто очікувати вже в кінці квітня. Галина Баранчук, Дмитро Хитрий, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».